Вправа для тих, хто не може заснути, хвилі сну. Заплющте очі. Ваші повіки повільно наливаються приємною важкістю та теплом. І ця важкість ніжно тягне їх донизу. Зробіть повільний глибокий вдих і повільний видих. Уявіть, ви лежите на березі теплого моря. Хвиля підходить і відходить. Вдих, видих. І з кожною такою хвилею ваші плечі стають розслабленими. Ноги важчають, руки важчають, наче саме море вкладає вас в сон. Ваше тіло спокійне, тепле, розслаблене. Ви занурюєтесь в ритм хвиль. Вдих, видих. Хвиля підходить, хвиля відходить. І сон приходить сам, глибокий, солодкий, безпечний. Тихої ночі.